Очистити стічні води Чернівців проект з такою метою ще 2014 року почав реалізовуватись у Чернівцях. Його сума понад 400 тисяч євро. 90% коштів погодився надати Євросоюз і лише 10 мала сплатити Чернівецька міська рада. Та через помилку у документації з міської скарбниці доведеться викласти на кілька мільйонів більше, ніж заплановано, запевняють у ратуші.
Був якийсь лист від водоканалу, підписаний людиною, яка вже давно не є керівником водоканалу, про те, що такі пісколовки, дві пісколовки, які є в цьому проєкті, коштують не 400 тисяч євро, а 200 тисяч євро. Ну, дрібниця, ніби 4 поміняно на 2. Але в що ця дрібниця нам виливається?
Чому так зробив попередній керівник водоканалу, поки що невідомо, але відомо про наслідки – додаткові витрати із міського бюджету.
Оцих 5 мільйонів – це плата за невиважений, не відкоригований правильний менеджмент.
Та це не єдині витрати, які очікують на міську раду. Додаткові роботи, які не передбачені у проєкті, також доведеться сплачувати із міської скарбниці, запевняють чиновники.
Роботи додаткові, які на сьогоднішній день заактовані в зв'язку з тим, що насипні ґрунти, вони обійдуться приблизно 1,5 мільйона гривень. Це має взяти на себе міська рада щодо їх проплати як додаткові роботи, які не були передбачені проєктно-кошторисною документацією.
На думку представників міської ради, якби Буковинський центр реконструкції і розвитку спрацював краще, витрати були б меншими, але його виконавчий директор виправдовується.
Що можна було на тій стадії врахувати, чого не врахувати, це вже питання до розробників проекту. Тобто, наскільки глибоко були вивчені гідрогеологічні умови, характеристика ґрунтів, яка зараз ніби вимагає додаткових витрат, то питання дуже, дуже просте. Це є рішення проектної команди, яка є проектним інститутом харківським. Так? Вони виконали так, як вони виконали.
Попри все, чиновники кажуть, що проект реалізовуватимуть і надалі, адже від цього залежить імідж Чернівців і подальша співпраця з європейськими колегами. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.